Привіт, друзі! Продовжуємо ділити натуральні числа у стовпчик. Розглядаємо приклади, особливі випадки ділення, коли у частці виникає 0 всередині. Отже, 11424 розділити на 28. Оскільки тут дві цифри, ми також пробуємо взяти дві цифри у діленому. 11 менше від 28, тому перше неповне ділене буде 114. Розділити на 28. Підбираємо число в частку. Якщо відкинути по одній цифрі, то 11 розділити на 2 можна взяти по 5. Але 5 на 20 – це 100, 5 на 8 – 40, разом 140 – це число набагато більше від 114. Тоді пробуємо менше число, четвірку. 4 на 8 – 32, 2 записуємо, 3 запам'ятали. 4 на 2 – 8 і 3 – 11. Віднімаємо. 4 відняти 2 – 2, 1 мінус 1 – 0, 1 мінус 1 – 0. Так, нулі не записуємо. Остача 2 менше від дільника 28, тому зносимо наступну цифру. Частку записуємо 0. Тепер можна зносити наступну цифру. 224 розділити на 28. Якщо спробувати по 9, то це буде багато. Справді, 9 множити на 20 – 180, 9 множити на 8 – 72, разом 252. Це число більше від 224. Дев'ятка – це забагато. Беремо 8, перевіряємо. 8 перемножити на 20 – 160. 8 перемножити на 8 – 64. 160 плюс 64 – 224, те, що потрібно. Число 8 задовольняє наш приклад. Остача 0. Ділення виконано. Звертаю вашу увагу ось на цю цифру, як вона виникає. Наступний приклад подібний до попереднього. Отже, беремо дві цифри 11 і переконуємося, що 11 менше від 57. Перше неповне ділене 119. Ділити на 57 – це просто зрозуміло, що частку треба поставити двієчку. 2 на 7 – 14, 4 пишемо, 1 запам'ятали, 2 на 5 – 10 і 1 – 11. 11 віднімаємо. 9 відняти 4 – 5. 1 мінус 1 – 0, 1 мінус 1 – 0. Нулі ми просто опускаємо.
5 остача менше від дільника 57, тому зносимо у діленому наступну цифру 51. Неповне ділене 51 менше за дільник 57, тому в частку записуємо 0, а в діленому зносимо наступну цифру. 513 розділити на 57. Якщо ми візьмемо максимально можливу цифру 9, то вона якраз і підійде. Справді, 9 на 7 – 63. 3 записали, 6 запам'ятали. 9 на 5 – 45, плюс 6 – 51. Віднімаємо, остача 0. Приклад виконаний. Знову ж таки, зверніть увагу на особливість цього прикладу, як виник 0. Ось оцей момент. Пригадайте, повторіть іще раз. Наступний приклад аналогічний, тобто подібний до попередніх. Спробуйте спочатку виконати його самостійно, а тоді повертайтесь до мого пояснення. Оскільки 32 менше за 64, то перше неповне ділене беремо 321. 32 ділити на 6 можна взяти по 5. Так і беремо. 5 на 4 – 20, 0 пишемо, 2 запам'ятали, 5 на 6 – 30 і 2 – 32. Віднімаємо 1 мінус 0 – 1, 2 мінус 2 – 0, 3 мінус 3 – 0, не записуємо. 1 менше за 64, тому зносимо наступну цифру 9. Неповне ділене 19 менше за 64, тому зносимо наступну, в частці записуємо 0 і наступну цифру 2. 192 ділити на 64 беремо по 3. 3 на 4 – 12, 2 пишемо, 1 запам'ятали, 3 на 6 – 18 і 1 – 19. Віднімаємо, остача 0. Ось такі приклади. Я сподіваюся, що вони допомогли вам розібратися із особливим випадком ділення в стовпчик. На цьому все. З вами був Василь Васильович. До зустрічі на наступних відеоуроках.